Отакий ми народ. Я народжена саме із нього. Є характер людини і має характер народ. І не десь, а у нас, як тривога, тоді і до Бога, і молитви, й пости, і пожертви, щоб зглянувся Бог. Ми народ працьовитий, ми вмієм і любим робити. По найважчих роботах це ми розбрелись по світах. І співати ми любимо, Бога у співі хвалити, й працювати сумлінно на наших родючих полях. Є немало сімей, де радіють десятій дитинці, знов дитячі візочки в містах і у селах навкруг. Ще не правило в нас для батьків престарілих будинки, і не вигоди ради в нас друга підтримує друг. Є немало всього, та ще цінності всі не згубили. Тих, хто Бога шанує, чимало таки серед нас. Не порожні в нас храми у будень, тим більше в неділю. Бачить Бог тих, хто вдома схиляє коліна всякчас. Не лише як тривога, ми завжди залежні від Бога, і стосується кожного сутність божественних слів. Божий Син постраждав за гріхи і мої, і народу. Я подякую Спасу за те, що весь світ полюбив. Що в Ісусі Христі українцям дає Бог спасіння, що пшеницю й картоплю так щедро нам родять поля, що у Бога здоров'я землі і джерел, і насіння, від страшних катаклізмів врятована наша земля. Ще нас милує Бог. Він не хоче, щоб тільки тривога спонукала народ його пильно і завзято шукать. Українці, схиляймо серця у подяці для Бога. Він для вдячних сердець іще більшу дає благодать. Я люблю Україну. Бог дав мені тут народитись. Тут співа соловей, квітне мальва, гірчать полини. Хай почує Господь українців, що будуть молитись, щоб у Божому царстві раділи спасінню вони.